Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, але сьогодні я хочу поговорити про можливі трансфери київського «Динамо». Кожного року вони мають багато талановитих гравців, яких відпускають кудись в оренду. В більшості випадків це «Зоря», можливо, якісь інші клуби, але завжди, коли повертаються ці гравці, це може бути дуже серйозне підсилення. Як от, наприклад, можна згадати повернення Тимчика з оренди, Бражка, тобто вони стали дійсно крутими гравцями в «Динамо». І цей сезон реально показує, що гравці, які зараз в орендах, і ті проблеми з позиціями гравців, які є у «Динамо», то ті гравці дійсно можуть посилити «Динамо». Тому в цьому відео ми про це і поговоримо. Почну з Олександра Яцика, який останні два роки грає на правах оренди за Луганську «Зорю», серйозно спрогресував там за останні два роки і, напевно, є одним з тих гравців, які зараз грає на правах оренди, які дійсно можуть посилити «Динамо». Колись Яцика навіть більше розглядали як потенційного гравця опорної зони, ніж Володимира Бражка, але той трошки швидше спрогресував, граючи за луганську команду, і опинився там в «Динамо» раніше. Однак Яцик все це, звичайно, надолужує, він провів якісний цей сезон за «Зорю». Звичайно, підопічні Младена Бартуловича не показують той футбол, як, наприклад, коли там грав Володимир Бражко, коли команда регулярно потрапляла в Єврокубки, займала третє місце, брала бронзу і так далі. Однак Яцик є лідером команди і відчувається, що він багато робить для команди. Ну, як мінімум, видно, що він забив п'ять голів та віддав чотири асисти в цьому сезоні. Єдина проблема, чому він може не знадобитися для «Динамо», тому що в «Динамо» є два гравця на цю позицію. Це Михайленко, який наразі є основним гравцем, та Володимир Бражко. Якщо б Володимира Бражка взимку продали у Вулвергемптон, то просто немає сумніву, що Яцик повернувся би до «Динамо», де Михайленко був би основним, ну а Яцик йому на заміну. Наразі, що стосується продажу Володимира Бражка, то всі ми прекрасно розуміємо, що, ну, як мінімум, Вулвергемптону він не потрібен, тому що там і так взяли опорника з іншого клубу. Іншим клубам також малоймовірно, бо він майже не грає навесні, а якщо і грає, то погано. Як приклад, матч проти Буковини, де саме через його помилку команда з Чернівців відкрила рахунок. Але Яцик точно на найближчих радарах у тренерського штабу «Динамо» і впевнений, що перші збори з «Динамо» він точно проведе. Наступний гравець, який знаходиться в оренді і може посилити «Динамо», це Навін Малиш, який виступає за полтавську «Ворсклу». То я не маю на увазі, що він прям посилить гру основного складу, він може посилити просто різноманіття лавки запасних. Він дуже універсальний гравець, який може зіграти і праворуч в захисті, і в центрі захисту, і як опорний півзахисник. Тому в цьому плані для будь-якого клубу мати такого гравця, який може закрити багато позицій, ну це дуже вигідно. І я дуже впевнений, що Динамо дуже засмутилися, що відпустили його в оренду, особливо після того, як зламався Тимчик, через що їм прийшлося підписувати Лучкевича. Наразі у Динамо на цій позиції є Олександр Тимчик, основний гравець, який нещодавно відновився, і Олександр Караваєв. Караваєв, до речі, має контракт до кінця цього сезону. Повідомляється, що він все ж таки продовжить цей контракт на один рік, але все одно, враховуючи, що десь його час вже спливає, то Навін Малиш буде дуже потрібен для Динамо. Наступний гравець, який цілком може посилити десь Динамо та додати різноманітності в атаці, це Антон Царенко. Це дуже цікавий гравець, який має непогану техніку, який дуже мобільний гравець, має непоганий дріблінг, пас. Але єдина проблема, і що стосується нашого футболу, він має невеликий зріст – метр шістдесят два. Я дуже рідко зустрічав у нашому футболі таких е- низькорослих футболістів, і якщо вони з'являлися, то постійно були якісь проблеми з тим, що вони просто програють боротьбу. І таке враження, що ну, для нашого футболу гравці такого зросту не підходять. Але Антон Царенко проводить досить непоганий сезон в Польщі за Лехію Гданськ. Він там за двадцять шість матчів в екстраклясі віддав дві гольових передачі та забив два голи. І, звичайно, він там трошки зміцнив, і, можливо, тепер його повернення може допомогти Динамо різноманітнити лавку запасних. Єдина проблема в його поверненні до Динамо – це те, що він десь повідомляв через якісь ЗМІ, що не дуже бажає повертатися в Україну. Звичайно, якщо йому, не знаю, там головний тренер, інше керівництво клубу пояснить, що він дійсно потрібен, то його можна вмовити, але якщо він ось так каже без всіляких розмов і знаходячись десь в Польщі, то не думаю, що в нього дійсно є бажання грати за Динамо. Хоча гравець дуже талановитий, має високий потенціал і може цілком стати заміною Буяльському. Наступний гравець, який може посилити Динамо, це гравець не той, який може повернутися з оренди, а якесь нове придбання. Це умовний Мігеліто. Чому я кажу умовний? Тому що було дуже багато чуток цієї зими, що він може перейти до Динамо, але, як я казав в своїх минулих відео, що навряд чи Динамо його підпише, тому що там просто був якийсь дивний піар від агентів. Але я знаю, Динамо точно працює над цим вектором, вектором пошуку атакуючих гравців на латиноамериканському ринку, і вони дійсно цікавляться різноманітними гравцями. Єдина проблема в тому, що ну, потрібно не виходити з меж два-три мільйони доларів, і, звичайно, щоб цей гравець також хотів грати в Україні. І в цьому плані це, звичайно, складно. У Динамо на позиції вінгерів грає насправді не також і багато гравців. Так, звичайно, це Ярмоленко, Кабаєв, Волошин, Брагару. Але якщо так подивитися, то Волошин і Брагару нестабільні, Кабаєв стабільний, але є Ярмоленко, який нещодавно відновився після травми. Так, він зараз грає непогано, має класну форму, однак все одно це вік і він завжди може, не дай Боже, вилетіти. Тому Динамо продовжує працювати в плані пошуку гравця на цю позицію, але, можливо, в них вдасться повернути свого гравця. Це Вітіньо, який, якщо ви пам'ятаєте, прийшов в Динамо ще наприкінці літа дві тисячі двадцять першого року, пограв півроку, але після початку повномасштабного вторгнення поїхав додому до Бразилії. Наскільки я знаю, Динамо вже робила багато спроб повернути Вітіньо до України, пропонували йому більшу зарплату, але поки що не вдається його якось повернути. Не думаю, що вдасться його повернути і цього літа, але все може бути, можливо, запропонують ще більшу зарплату. Але в цьому плані я скептично ставлюсь до цього повернення, бо є повернення Педріньо до Шахтаря. Йому запропонували дуже велику зарплату, але до сих пір він не показує якусь ту гру, на яку він повинен був показувати, враховуючи те, як працювали над ним, щоб його повернути. Тому, напевно, найкращим варіантом для «Динамо» було б продажа його за один-два мільйони євро, враховуючи, що в нього залишається лише один рік контракту, тобто до літа двадцять шостого року. Наступний гравець, який навряд чи підсилить «Динамо» в наступному сезоні, але точно варто слідкувати за ним, це Ігор Горбач, який грає за Луганську «Зорю». Звичайно, Ігор Горбач не показує ту гру, яку показує Олександр Яцик, йому не вистачає стабільності, десь заважають травми, тому в цьому плані, якщо в нього не все виходить в «Зорі», то логічно, що йому немає сенсу повертатися до «Динамо». Однак за ним точно варто слідкувати, він досить непоганий гравець, по профайлу мені подобається і він цілком може допомогти «Динамо», ну, можливо, через сезон, якщо в наступному сезоні в нього все вдасться у «Зорі». Наступний гравець, який може посилити лавку запасних «Динамо», це Олександр Сирота, який наразі грає на правах оренди за Макабі Хайфу. В ізраїльському чемпіонаті він не прямо ж регулярно та стабільно грає за свій клуб, але двадцять два матчі провів в цьому сезоні, забив два голи. Є, звичайно, проблеми, але досвід непоганий в Ізраїлі і, можливо, якщо він повернеться до «Динамо», то зможе щось привнести нове для цього клубу. Всі ми прекрасно знаємо, що в «Динамо» є проблеми з центром захисту, і якщо «Динамо» не вдасться підписати якогось легіонера або якогось іншого гравця е, у центр захисту, то цілком можливо, що прибігнуть до того, що повернуть Сироти до свого складу. У «Динамо» наразі основні захисники – це Попов та Михавко, є запасні гравці Біловар та Дячук, але що стосується Дячука, то взимку були чутки, що Максим може перейти до іспанського клубу, але в останній момент цей трансфер забракували, сказавши, що він потрібен для клубу, щоб допомогти команді стати чемпіонами.
Тут ситуація трошки схожа на Бражка, його не продали в інший клуб, бо вирішили, що він потрібен для «Динамо», щоб допомогти їм стати чемпіонами. Однак ситуація тут набагато легша в плані продажу, тому що за двадцять мільйонів його ніхто не планує продавати, і навряд чи так само його ціна могла б зменшитись з одного мільйона євро. Тому цілком ймовірно, що він може влітку кудись перейти. І таким чином, якщо «Динамо» не знайде якогось легіонера-захисника на цю позицію, то Сирота може цілком його замінити. Звичайно, варто звернути увагу і на «Динамо Ю дев'ятнадцять», які мають зараз перевагу над другим місцем у чотири бали і можуть стати цього сезону чемпіонами. Там є непогані гравці, такі як Роман Саленко, центральний півзахисник, є правий вінгер Кримчанін, лівий вінгер Редушко, нападник Герич, тому цілком ймовірно, що на цих гравців точно подивляться на якихось перших зборах і, можливо, когось запросять трошки пограти в наступному сезоні, або відправлять їх кудись в оренду, можливо, в Зорю. До речі, пишіть в коментарях, як ви думаєте, хто з цих гравців дійсно може посилити «Динамо», або, ну там, як мінімум, посилити лавку запасних. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!